Я ще такий один парадокс хочу згадати. В принципі, в Україні вже там років п'ятнадцять-двадцять дуже сильно такий є пієтет вільного студентського самоврядування. І ця тема підноситься, про це багато говориться, і вважається це ознакою гарного тону, духом часу, надавати студентам можливість ініціювати, самоврядування забезпечувати. І тут ми сталися, от конкретно, знаєте, коли не, не про гасла, а про реальність. Да? Да? Тобто, коли виникла студентська ініціатива, і виявляється, да, може бути вільне студентське самоврядування, але окрім таких-то випадків або таких-то тем. І це парадокс такого ліворадикального часу, коли, е, ґрунтуючи всю свою пропаганду на ідеях плюралізму, інклюзії і різноманіття, diversity, навпаки, все різноманіття, вся інклюзія і все це diversity скасовується. Е, і все це, і проголошується єдина, єдина панівна ідеологія. От.